Вітаю, друзі! З вами репетитор Дмитро. Дозвольте показати вам, можливо, коротко пояснити у цьому уроці, коротенько, одну з найголовніших відмінностей вимови англійської мови та слав'янських мов. Ну, звісно, давайте візьмемо українську. Українська, ну як, скажімо так, українська не настільки на 100% відрізняється, ніж там російська або білоруська. Проте, зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Всі ми хочемо розмовляти англійською так, щоб ми були схожі на носіїв мови. Ну, це зрозуміло. Разом з тим, ми усвідомлюємо, що для того, щоб якби говорити на 100% як носій мови, нам потрібно прожити там років 20-30, і це не є гарантія. Можливо, якщо ми будемо докладати таких помірних, але розумних зусиль, тоді, бо люди деякі живуть по 20-30 років, там якісь коротенькі фрази, вони настільки вже зазубарили, що вони з них вилітають і навіть схожі вимовою. Але якщо поговорити з ним або з нею на якісь теми, там, де не є ці сталі фрази, а так то відразу зрозуміло, хто звідки приїхав. А ті, хто приїхали півроку тому, то... Так от, які ж основні відмінності? Ви прекрасно розумієте, що головні відмінності – це у розташуванні та функціонуванні наших мовних органів. Насамперед язик, губи, зуби та інші, решта всяких там цікавих органів. Проте я не хочу зараз сильно у науку тут заглиблюватися, тому що це тільки вас заплутає. Тому, за моїм досвідом, моїми спостереженнями, це я ніде не вичитав, ніде це я розумію сам, і я бачу це кожного дня, і навіть на своєму прикладі теж. І одна з топ, скажімо так, топ-3 відмінностей, ну 5 це 100%, я думаю, що топ-3. Так от, давайте згадаємо, як приголосні звуки, да? Приголосні звуки, вони є і в українській мові, є і в англійській мові. Давайте візьмемо таке прикольне слово <laughs> мяу. Ну, наприклад, да? Мяу. Значить, ну, а киця каже мяу. До речі, киця і мяу. Окей. Ну, давайте мяу. Як у нас лунає ця приголосна М? Приголосна М у нас м'яка або пом'якшена. М. Прикол у тім, що в англійській мові м'яких або пом'якшених приголосних немає. Можливо, десь якийсь там 1%, щось там пом'якшене. Ну, знову ж таки, не буду, це воно нам просто з вами не потрібно. Глобально кажучи, м'яких приголосних в англійському немає. Нормальний британець або американець не зможе нам нормально сказати мяу. Його потрібно тренувати півроку, тому що його мовні органи абсолютно не можуть сказати мі. Вони можуть сказати тільки ми. Тому наше мяу він скаже міау. Міау, міау. Или м'яу, м'яу. М'яу, мяу. Якщо ви не будете уважно слухати, вам може здатися, що він каже мяу. Він каже не мяу. Він каже мяу або м'яу.
Ну, давайте ще там візьмемо щось. Яка, а, киця, да? Киця, дивіться. Киця, а в нас там ц, як і насправді тс, да? Ну, до речі, ну хай буде ц, да? Киця. Британець не зможе сказати ця, він скаже киця. Тому що в них немає м'яких приголосних. Окей, ви скажете, ну а як же це мені до себе, да, застосувати? Я ж не британець, якби. Дивіться. От я відкрив слово, просто якесь довге слово тут в The Free Dictionary, нам немає різниці, просто вам хочу показати ці приголосні. Да? Наприклад, тут В, А, Н, В, а, от тут давайте не буква, а приголосні звуки. Н, В, Р, Н, М, Н, Т, Л, ну і так далі. Жодна з них не може бути пом'якшеною. Коли ми вимовляємо, читаємо, наприклад, або говоримо, дивіться, relating, да? Слово relating. За звичкою своєї слов'янської, слава Богу, в українській мові у ній є вплив європейського цього фонетики, тому воно не так б'є по вухах, як російська. Там вони від російської просто загинаються ці американці. Українська воно м'якше, тому що це ж Польща, там Угорщина, так воно. Але все одно, ну, відмінність є. Якщо учень або хто там читає, або каже, він як relating, relating, дуже часто вони скажуть re, ви відчуєте re, ну, якби не r, а re, і не л, а л, relating, але в англійській нема re і нема л. Там тільки є r і тільки є л. Тобто relating. Ніякого relating. Відчуйте різницю. Хто любить дуже relating, так це індуси. Я спілкувався з ними не так часто, але спілкувався і чую там колись відео, коли вони записують семінар якийсь. В них з граматикою англійською та зі стилем шикарно. Багато індусів говорять та пишуть англійською круче, ніж носії мови, тобто британці, тому що британцям на це начхати, американцям, а індусам ні. Вони хочуть цьому світові <laughs> довести, що вони ж круті індуси. От, і в них саме стиль, дуже багато журналістів, індусів, науковців і тому подібне. Але вимова, оці I'd like to tell you, оце індуси. Да? Ми з вами хочемо бути схожими не на індусів, там, а на американців або канадців. Тобто, давайте не будемо казати relating, а як індуси relating. Нема пом'якшення в англійській. Давайте ще щось тут знайдемо. Так, the impact of human, human, навіть human. Дивіться. He, нема в англійській he, тільки х. А потім йде у нас you, да? Human, human, нікого, ніякого human. Так, natural, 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 ну ладно. Environment, relating potentially, potential. Дивіться, potentially. Навіть potentially, да, т, нема т. Не potentially, а potentially. And ш, не shally, а shally. Іноді, наприклад, коли в нас йде звук Окей, возьмемо слово окей. Я сам дуже часто, я не знаю, чому забуваю, хоча тисячі разів, звісно, я вживав це окей. Неправильно казати окей, тому що в них нема кі, у них тільки к. Тому окей. Через те в них навіть звук A дуже часто через жорсткість приголосної, він як на I трішечки окей, або тут relate, для того, щоб не пом'якшувати попередню приголосну. Ну, я думаю, друзі, це я хотів таке коротеньке відео, коротеньке, тому що це окрема тема, тут можна знімати кілька відео з вправами і так далі, тому подібне, тому просто щоб у вас була ідея, щоб ви пам'ятали, коли ви будете говорити з кимось, не потрібно себе контролювати прямо кожний звук, тому що це буде мука і все одно воно буде ще гірше. Але потренуватися по прикольчиках вдома можна. Беремо якісь українські слова, наприклад, це мяу, киця, ну, ви розумієте, якісь там, що хочете. І пам'ятаємо, як би їх американець або канадець сказав. Киця, <laughs> мяу, що ще там, ну, Соня, Соня. Вони не зможуть сказати Соня, бо в них нема ні, у них тільки не Соня. Ну і так далі, тому подібне. Проаналізуйте свої імена, прізвища по батькові, вулиця, місто, ну якісь такі слова, які ви вживаєте кожного дня, і уявляйте собі, як би британець або американець їх прочитав. Тільки з жорсткими, жорсткими оцими, ніякого м'якого пом'якшення. Окей, друзі, це дуже-дуже цікаво, і, на мою думку, це одне, як я вам кажу, топ-3, а може топ-2 навіть відмінностей вимови англійської від вимови слов'янських мов. Окей, якщо вам потрібна допомога інтенсивна у підготовці до тестів Duolingo, IELTS, TOEFL, звертайтеся, будь ласка, до мене, я завжди контакти всі розміщую. Також у мене є шикарні мої власні відеокурси для підготовки до самостійної підготовки вашої до тесту Duolingo. У майбутньому я дуже хочу створити також подібні курси для самостійної підготовки до IELTS і TOEFL, але це все потребує часу, енергії, бажання є. Курси щодо Duolingo вже працюють. Заходьте на мій сайт dimakoropenko.com або itutor.top, там ви побачите всю інформацію, також знайдете відеовідгуки по курсах і по приватних уроках. І ще, да, дуже важливо, друзі, це з 5 жовтня по 31 жовтня цього року, як завжди, на честь Дня вчителя я роблю знижку на всі свої уроки і на всі свої відеокурси, з чим я вас і вітаю. Напишіть мені, якщо вам цікаво, я відповім вам, розповім про ці знижки. Окей, до зустрічі в наступному уроці.